Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Дуже цікавий автомобіль, це Opel Movano L3H2. Чим він цікавий? 17 рік, 12 місяць і по документам легковий пасажир, 7 посадочних місць, М11, М11 документи. Ось так він виглядає. Салончик, ззаді 4 місця і спереді 3. Присутній в автомобілі кондиціонер, круїз-контроль, мультикермо, механічна коробка передач, парктроніки, камера заднього виду. Автомобіль не готовлений, не роблений. 2,3 96 кВт з однією турбіною. Чиста м'яка робота двигуна, не димить, не коптить. Показую вам VIN-код, щоб ви провірити могли пробіг. Сидіння цілі, автомобіль не готовлений. Показую так, як він є. Просили люди, привезіть автомобіль, да, хай він буде грязненький, не митий, але щоб ми бачили живу. Бо одні люди шукають автомобіль саме підготовлений, а другі люди шукають таке, як є. Взаді прицепний пристрій, парктроніки, дверцята на магнітах. Ось таке багажне відділення. Доверху зашито фанерою. Стакани задні також зашиті фанерою, щоб не оббивалися. Підножка, фаркоп. Друга сторона. Довжина багажного відділення складає 3,70. Можливий продаж готівковий та безготівковий. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою.